Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, я би хотів зачитати місце. Це є Об'явлення, третій розділ, двадцятий віршик. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, і я до нього війду, і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, Ісус Христос, Він стукає. Він стукає до кожного серця. Чи ми стукаємо, чи ми чуємо цей стукіт? Чи Ісус Христос стукає до нас? Чи ми кожен це чуємо? Ми маємо задати собі кожне це питання. І ви знаєте, я слухав одного проповідника, як він прийшов до Бога. І ви знаєте, він завжди казав, я не мав ніколи часу. Він був музикантом, він грав на весіллях. Його сестра йому казала, каже, та ходи до церкви, почуємо Боже Слово. А він казав, я не маю часу. Каже, бо в мене неділя то є самий найбільший бізнес був, каже, для нього. І він так завжди відкладував. Він так відкладував, він каже, я ще молодий, я ще буду, ще, ще є життя, ще може я буду старший. І каже, були різні люди, і підходили, і казали до мене, каже, і проповідники, і казали, що не треба відкладати, каже, і, і, і в його торкнувся Ісус Христос. Він відчув це, він почав розуміти. І він так каже, чи, ти, і, чи до нас так торкався Ісус Христос? Що? І Він каже, що треба нам покаятися. Треба каятись. І, і так казав нам Ісус Христос. Зізнатися в своїх гріхах. І Він так, і він так розказував свою проповідь, він розказував про своє життя. Він каже, ніколи не відкладайте. Ні завтра, ні за рік, ніколи. Каже, треба покаятись, повірити в Бога. Каже, і ми маємо, своє, маємо покорити свої серця і вірити в нашого Спасителя. Тому будемо молитися.
Люблячий милосердний, я дякую.